Слизько у Львові побільшало Д Т П. Лише за останню добу у місті трапилося близько півсотні автомобільних зіткнень. Лід на дорозі заскочив багатьох кермувальників.
Цілий день, от я тут сижу, е, стою тут, бачу, цілий день отака справа.
Біля Краківського ринку суцільна ковзанка вже другий день. Кажуть, напередодні тут прорвало трубу. Як наслідок – сюрприз для водіїв.
Як їдеться сьогодні на задньому приводі?
Та ніяк не їдеться, не бачите?
Потерпає від ожеледиці і громадський транспорт. Пасажирам доводиться штовхати автобус, аби їхати далі. Головне не зупинятися, а їхати поволі, твердять досвідчені водії. На такій специфічній поверхні не варто перегазовувати.
Мені нормально, хороші колеса, нормальна машина, все без, без питань.
Не шліфує?
Нічого не шліфує, нормально. Треба просто не газувати і нормально їхати.
Через тих, хто надто самовпевнений, у даївців побільшало проблем. Недотримання дистанції, перевищення швидкості і просто неуважність за кермом робить своє діло.
Всі розраховують на те, що от у мене добра резина і я поїду. От. Ну, треба не забувати про те, що, як кажуть, обов'язково хтось попадеться із поганою резиною, і автоматично робиться затор, а після того, як кажуть, незручності, як кажуть, не можна ні розвернутися вже, ні взад, ні вперед, і все стоїть, і робляться корки.
Далі буде ще атрактивніше. Температура повітря вдень поволі підійматиметься вище нуля, але вночі знову буде морозно. Тож варто остерігатися крижаних пасток на дорозі.